Для того, щоб розібрати катушку Гардена, раджу нажимати на ці кнопочки. Бачите, тут надпис іде Push. І трошки викруткою піддівати, бо по-інакшому пальці можна буде зламати. Просто трошки вставили і трошки заділи. Бачите, воно само все виходить. І так само з іншої сторони вставили і десь заділи. Е, Зараз хочу показати, що на дану катушечку Гардена е, можна намотати без проблем е, хорошу таку грубу ліску. Да? Якщо ви любите троєчка, квадрат, або троєчка кручений, або е, з крокодилом, або ліска з тросиком. Да? Бо не на кожну катушечку можна намотати, допустим, ліску з тросиком, бо вона така жорстка, і не кожна катушка може це дозволити. Е, Зараз у нас катушечка йде від компанії Vitals. Це в нас іде оранжева катушка. Е, Це йде аналог катушки Гардена, тільки виробник Vitals. Ще раз наголошую, виробник у нас компанія Vitals. Е, Дані катушки, я знаю, ви зараз напишете, що вони всі гамно, всі вони викидують ліску, але ну, не треба порівнювати всі катушки по кольору. Е, Навіть по кнопці, от подивіться уважно, як виглядає ця кнопка, як виглядає катушечка, да? Який у нас е, якість пластмаси. Я думаю, по відео має передати, якщо у вас буде дві катушки для порівняння. І кнопочка. Тут кнопочка нажимається туго, а є алюмінієві кнопки, просто котрі болтаються. Вони, ну, їх вже, вони вже нажимаються м'ягенько, не то, що коли нова. Тому так, давайте покажемо, як намотати ліску з тросиком. Ліска жорстка, не кожна катушка може собі дозволити. Тут діаметр вушок у нас три з половиною, спокійно можемо вставляти ліску. Так, у нас є стрілочки, поєднуємо наші стрілочки. Так, стрілочки поєднали. І у нас буде е, сквозний такий отвір, трошки зі згибом. Так, все, встало на свої місця. І давайте от просто всю не будемо, візьмемо кусочок нашої ліски. Це ліска йде з металевим тросиком. І будемо вставляти. Так, з однієї сторони вставляємо, з іншої сторони має вийти в нас. Так. Якщо ми все правильно будемо робити. Так, так, з іншої сторони вийшло. І просто не буду відрізати, просто покажу, що це реально намотати. Тому що багато катушок, я знаю, що дуже складно намотати е, таку грубу ліску, котра не дуже сильно згибається. Да? Це може бути або ліска квадратна, або ліска крокодил, або з тросиком. Але не в цьому випадку Гардена е, справляється все дуже чудово. І просто-напросто накручується. Е, Накручується одне задоволення. Бачите? Ми без проблем накрутили нашу лісочку. Тому, якщо цікавить дана катушечка Гардена від компанії саме Vitals М десять один двадцять п'ять, вони у нас є в наявності. Можна буде замовити, пишіть, телефонуйте. Всім гарного дня!